Мир Божий, дорогі брати та сестри, чи задумались ви у своєму житті над таким запитанням? Чому так стається в цьому світі, що коли ми живемо по Слову Божому, що коли живеш згідно принципів, які описані у Слові Божому, то в оточуючих нас людей, у кого явно, у кого видно, у кого приховано, проявляється злість і ненависть стосовно способу нашого життя? Чому так стається? Чому так має бути, що правильне благочестиве життя викликає в людей злість і ненависть? В Слові Божому Ісус Христос дав відповідь на це питання. Ми з вами прочитаємо і візьмемо пораду для кожного з нас. Євангеліє від Матвія п'ять, з десяти по дванадцять написано наступне. Блаженні вигнані за правду, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні ви, як ганьбити та гнати вас будуть, і будуть облудно на вас наговорювати всяке слово лихе ради мене. Радійте та веселіться, нагорода бо ваша велика на небесах, бо так гнали й пророків, що були перед вами. Отож ми читаємо, як ми повинні поводитися, як ми повинні е, поводити свою поведінку у даних обставинах. Ми читаємо «радійте і веселіться». Але виходить радість незвичного характеру якось, тому що ми звикли зазвичай як? Коли до нас приємно, і ми приємно. Коли все навколо добре, і нам здається також добре. Але коли обставини міняються, коли стосовно нас викликається ворожість, тоді не так аж і просто виходить, але ми читаємо «радійте і тіштеся». Я хотів прочитати один уривок із життя Ісуса Христа. Він записаний із, у книзі Нагорна проповідь, сторінка двадцять дев'ять. Давайте послухаємо. Кожне слово Ісуса, кожна діяльність дихала божественним співчуттям. Однак його несхожість на світ викликала саму шалену ворожість. Оскільки Христос ніяким чином не оправдував прояв злих пристрастей нашої натури, ось зверніть увагу, Він стикався з жорстоким супротивом і ненавистю. Цього не уникнути нікому, хто бажає жити благочестиво у Христі Ісусі. Чому Ісус Христос у своєму житті зустрічав ось таке поводження, злість і ненависть? Ви тільки вдумайтеся у значення слова «ненависть». Із-за чого Ісуса Христа ненавиділи? Із-за чого до Нього так поводились? Із-за правильного, благочестивого життя. Тому, як ми прочитали вище, цього, ось такого відношення, ось такого конфлікту інтересів не уникнути нікому, хто бажає жити благочестиво у Христі Ісусі. І ще прочитаємо одну цитату із книги «Сім'я і здоров'я», сторінка двісті сорок.
Поки ми живемо в світі, ми будемо зустрічатися з впливом ворога. Наше терпіння буде випробувано серед всякого роду роздратування. І якщо ми зустрічаємо все в належному дусі, то християнські доброчесності розвиваються. Якщо Христос живе в нас, ми будемо терпеливі, добрі, поблажливі і життєрадісними серед роздратованості і хвилювань. Хто ухиляється від боротьби, той втрачає сили і радість перемоги. Отож, в цьому житті, доки ми живемо, доки ворог панує в цьому світі, ми постійно будемо зустрічатися із таким впливом. До нас будуть завжди ставитися із деяким презирством. Але ми прочитали: не хвилюйтеся, а тіштеся і радійтесь. Чому? Тому що так поступали і з іншими людьми, і з пророками, з Ісусом Христом, так як сьогодні, можливо, і з нами поступають. І наше терпіння, наш християнський характер, наше життя буде випробувано. І зверніть увагу, серед яких обставин, серед роздратованості, серед тих обставин, коли б ми хотіли у відповідь, можливо, щось сказати. Коли нас вколять, і ми готові вколоти. Але ми прочитали, якщо у нашому житті живе Христос, ми будемо терпеливі, добрі, поблажливі і життєрадісними, навіть серед роздратованості і хвилювань. І на закінчення хочу прочитати з першого послання апостола Петра три чотирнадцять. А коли ви за правду й страждаєте, то ви блаженні, а їхнього страху не бійтеся і не тривожтеся. Амінь.